Вітаю вас, мої хороші! Я тарологиня Ксея. І сьогодні карти Таро покажуть, що зараз відчуває до тебе твоя людина. Заспокойся, вдихни глибоко, подумай про нього, неї, відчуй цю енергію і дозволь серцю вибрати свій варіант. Візьмемо три варіанти по одній карті. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Якщо буде потрібно, я буду доложувати карти і розкривати тему далі. І так, виберіть інтуїтивно свій варіант і почнемо розглядати. І так, що зараз відчуває до тебе твоя людина? Розглядаємо перший варіант. І так, твоя людина тобі якісь несе новини чи принесла новини. Ти чула від неї новини. Ем, так. По-друге, ваша любов тільки зароджується, скажімо так. Вона ще в таких енергіях, пажових, скажімо, ще вона на початку розвитку свого. Но ви вже, як скажімо, про неї знали, щось вам уже нагадували, може, запрошували на побачення, може, якась уже була зустріч, якісь онлайн-зустрічі, може, переписування смс-ками, повідомленнями, так? Ваша любов на початку розвитку. І що ж відчуває до тебе твоя людина у цих таких зароджуючих, молодих, скажімо, стосунках? Так, тут у нас повішений. Людина трохи затаїлася, скажімо так, не знає, як далі, надалі продовжувати ці стосунки. Вона бажає бути з вами, але ще не знає, бо, скажімо так, може, ще не зріла, неопитна у коханні. І так же, да, над цими стосунками е, вам треба обом ще попрацювати.
Це тільки початок, я кажу, но все прийде у рух. Ви будете працювати над цими стосунками, скажімо так, у вас будуть зустрічі, ця людина хоче зустрічі з вами, переписки, нагадування про себе, я ж говорю, зустрічі. Тут народжується кохання, буде розвиток. Зразу воно чуть зупинилося, нібито ви зустрілися, щось відчули від себе, попереписувалися і все. І трошки як затихло. Але людина до вас не байдужа, вона буде працювати в напрямку ваших стосунків, буде запрошувати на побачення, також чи в онлайн переписки. Продовжується ваша зустріч. І може, і кохання. Так, другий варіант. Що зараз відчуває до тебе твоя людина? О, тут кохання, повна чаша, любов, взаємна повага, понімання. Тут людина до вас відчуває любов, дуже сильну, да, задоволена цими стосунками. Ну, я бачу, тут туз і дев'ятка кубків, е, лучшого й не побажаєш, ви задоволені, знаходитесь у стосунках. Так що, якщо сказати, що зараз відчуває до тебе твоя людина, вона тебе кохає. Так, третій варіант. Що зараз відчуває до тебе твоя людина? Дуже хоче проявитися, дуже наполеглива. Може, ви трошки аж злякалися цього пориву, дуже з такими, дуже великим напором людина хоче влетіти в ці стосунки. Ану, розкриємо цього лицаря. Ну, це трошки такий і провокатор, дуже хоче себе людина показати з такої дуже хорошої, з такої дуже бистро. Ну, це трошки, ну, як кожне, ми хочемо себе показати такими правильними. Е, такий лицар дуже, бачите, на коні, вперед. І що ж він в цих стосунках, чи вона? Ну, трошки це він зараз напор такий, але потім трошки призутихне. Але людина хоче бути з вами, хоче цих зустрічей, ну, але дуже наполягає, хоче вложуватись в ваші стосунки, дарувати вам подаруночки. І У вас є великий шанс, що ця любов продовжиться. Продовж... Да. Знов туз у нас випав. Це зародження теж цього кохання, але воно продовжиться. А зразу з таким наміром він може буде до вас, може ви трошки й так злякаєтеся, що може це може бути неправдою, але він трошки подутихне, і я бачу, що все у вас буде добре. От перший варіант. Зароджується кохання, ще не вміє, не крепко не суждайте його, все він зможе, він буде вчитися, бо це молоде кохання тільки починається. Другий варіант у нас хороша любов, взаємна любов, все у вас дуже добре, в достатку, він вас кохає, людина ваша вас кохає. Третій варіант, тут трошки такий напор зі сторони партнера, але теж не лякайтеся, він трошки приутихне, бо хоче показатися дуже вам таким правильним, сильним. У вас є всі шанси для подальшого спілкування, партнерства, кохання. Карти нагадують, якщо почуття справжні, вони знайдуть шлях навіть крізь тишу. Вір у своє серце, воно завжди відчуває правду. Якщо хочеш глибший особистий розклад, напиши мені у Telegram. Посилання у шапці профілю. Дякую, що були зі мною.